Все. Можна говорити.
Дуже приємно. Сьогодні ми спілкувалися з адвокатами Діана Сергіївна і Юрій Олександрович.
Олександр Юрійович.
Олександр Юрійович.
Нас уважно і гарно прийняли, дали нам консультацію вичерпну по нас цікавіших, по питанню наших, значить, проблем. От. Ми дуже їм вдячні і рекомендуємо адвокатів, значить, і Юрія, значить, то есть не Юрій,
Навпаки, Олександр Юрійович.
Олександр Юрійович і Діана Сергіївна консультуватися. Вони дуже гарні люди.
По своїм питанням, всім розрішати всі питання, які дуже кваліфіковано, професіонально.
Да.
Дякуємо вам.
Вічливо, все на вищому уровні.
І вам дякуємо за ваш час.
Ну.